Практика афірмацій для активізації жіночої енергії. Ви можете прослуховувати ці афірмації у будь-який час. Якщо ви готові, то розпочинаємо практику. Я люблю і приймаю себе. Я вдячна Творцю за своє народження. В мені є сила та підтримка всіх жінок моєї родової системи. Моя жіноча природа унікальна і прекрасна. Навколо себе я створюю красу та гармонію. Я дію за почуттями і довіряю своїй інтуїції. Я легко приймаю і проявляю любов. Я ціную свою священну енергію. Я маю здібність дарувати нове життя. Я живу у гармонії з природою. Я люблю і приймаю своє тіло. Моє тіло – це храм душі. Я легко відпускаю минуле і з радістю вітаю своє світле майбутнє. Я втілення жіночності і ніжності. Мої потреби душі на першому місці. Я свідомо направляю свою увагу туди, де щаслива моя душа. Я впускаю у простір свого життя енергію задоволення. Я проживаю радість і любов кожною клітиночкою своєї душі. Я вільно проявляю себе. Тіло прекрасне у всіх його проявах. Я достойна розуміння та підтримки. Я джерело любові і натхнення. Я дозволяю собі відпочивати і бути розслабленою. Цей світ любить мене і оберігає мене. Я легко проявляю свої здібності і таланти. Моя краса прикрашає цей світ. Я ніжна квітка у руках Творця. Я довіряю Всесвіту і приймаю щойно сказані всі слова. Відтепер і надалі я йду за програмою жіночого щастя.